Наші рослини часто приносять нам сюрпризи. Як приємні, так і неприємні. Сьогодні розповідь про неприємний сюрприз від моєї орхідеї фаленопсиса «Карибська мрія». Рослина захворіла несподівано, неочікувано, вона гарно квітувала та раптом спочатку пожовтів лист. Причина пожовтіння листа виявилась в проблемі з розеткою, орхідею прийшлось розділити. На сьогодні нарощую їй коріння за методом 12 на 12, тобто кожної доби коренева система рослини 12 годин знаходиться в воді, а слідуючі 12 годин просихає. Але все по порядку. Доброго дня всім! Спочатку дуже коротко розповім про свою карибську мрію для тих, хто ще не дивився історію про цю орхідею на моєму каналі. Придбала я рослину у 2021 році відцвіташкою, тобто не знала, що це за гібрид, яка буде квіточка. Орхідея була в непоганому стані, гарна розетка та корінці, та все ж прийшлось зразу ж пересадити, так як рослина хиталась в горщику та мала чорну пляму в місці росту відцвілого квітконосу. Тож я вийняла її з посадки, зняла лист, зачистила чорноту та посадила орхідею у двійний горщик. Вона добре прийняла посадку, зразу ж кинулась в ріст, гарно нарощувала корінці та зелені листочки. Зацвіла орхідея в перший місяць війни, зразу ж на двох вирощених квітконосах, і перша квіточка розкрилась пелюстками різного кольору. Одна жовта, друга червоного відтінку. Але ж це був перший місяць війни, ми всі були самі не свої, то що ж ходіти з квітки? Але пройшло вже більше 3 років з того часу. Орхідея добре себе почувала, ростила зелене листя, гарне коріння та непогано цвіла раз в рік. Кожного року в кінці зими або ж на початку весни вона розкривала свої теплі квіти помаранчевого кольору, іноді з легким багряним відтінками на початку квітування, слабким неоновим світінням навколо колонки, та тримала їх довго, біля 5 місяців, поки вони не вигорали майже до білого молочного тону та набирали виду тонкої трафаретної бумаги. Після відцвітання рослина жодного разу не дорощувала квітконос та не розбуджувала бруньки на старому квітконосі. Кожного року вона квітувала з нового квітконосу, а старий відсушувала. Так було до цього 2025 року. Але в цьому році квітування було особливим. Квіти немов світились зсередини. Неонове сяйво навколо колонки підсилювало це внутрішнє світіння.
Несподівано карибська мрія доростила дві квіточки, продовжила квітконос. Рослина вела себе незвично, це насторожувало, і не дарма. В червні в орхідеї пожовтів лист, і, знімаючи його, я відкинула кору від розетки і ось що побачила. Як ви можете бачити на фото, розетка під корою оголилась, набрала червоного відтінку. Зверніть увагу, як віддалився від стебла лист. Тобто якийсь середній стержень оголився. Він мав діаметр близько 1 см та дивний блиск, немов покритий лаком. На фото цього не видно. 25 червня я вже розумію, що потрібно відрізати квітконос, омолоджувати орхідею. Також розумію, що проблема непроста, що є якийсь грибок чи, можливо, хвороба бактеріального характеру. В будь-якому разі тягнути не можна, необхідно рослину спасати. І 26 червня я відрізаю верхню частину рослини, замащую зріз корицею. Як ви бачите, омолоджена рослина має багато повітряних коренів. Пеньок я теж засипала корицею і поставила на підвіконня в надії, що, можливо, він дасть дітку. Забіжу наперед і скажу, що, не дивлячись на те, що коренева система орхідеї була розкішна і залишився ще один лист на нижній частині розетки, все ж це все пожовкло і пропало на протязі кількох днів. Навіть не знімала на відео, дуже вже це все виглядало моторошно та неприємно. Верхню частину розетки я помістила в графин з живим мохом та великою кількістю повітря. Замочила в превикурі. Надіялась, що на цьому, можливо, і все, можливо, рослині стане краще. Але ні. Нижні корінці почали пропадати, тобто гнити, і я замочила рослину в фундазолі. Замочила коріння, помила листочки, викупала в фундазолі повністю. А в середині липня я знову зачищаю низ розетки омолодженої орхідеї, відрізаю гнилі корінці та підрізаю розетку, так як вона поступово всихає. Проблема в тому, що по-хорошому треба зрізати до живої тканини, але тоді в рослини не залишилося б зовсім коріння. Вставляю відео, яке я в той час зняла.
Почала зрізати далі, воно там сухе. Ось ця ножка, стебло, воно сухе. Ось всі ці речі сухі. Чи то від цих цвітоносів сухих, от я їх вже зрізала. Ці коріння, можливо, вже теж відмирають.
Хочу поки це все лишити, замастити Максимом, попробувати в цьому, щоб вона вижила. Покрамсала рослину, але як мені здається, що вже аж тільки ось зараз я дорізала до живої тканини і замастила все Максимом. Ось так, ось ці корінці залишила.
І як ви бачите, з липня орхідея знаходиться в кашпо на нарощуванні корінців по системі 12 на 12. Тобто 12 годин коріння рослини знаходиться в воді, а 12 просихає. Я роблю це так. Орхідея стоїть в кашпо, а біля неї в графині стоїть вода. Кожного ранку перед виходом на роботу я заливаю воду в кашпо так, щоб вода покривала коріння, але не діставала розетки. А після роботи я воду зливаю. Приблизно в 7 ранку заливаю, а в 7 вечора зливаю. І так кожен день. Як ви можете бачити, орхідея пробудила коріння, кінчики корінців активізувалися, почали рости. Разом з тим росте листочок з середини розетки. Два обрізаних квітконоси орхідея засушила, але я не бачу поки що чогось критичного. Не подобається мені місце навкруги нижнього квітконосу, але поки що надіюсь, що нічого поганого там немає. Рослину не чіпаю, спостерігаю за нею. По системі 12 на 12 я нарощувала коріння Августину, моїй першій орхідеї, яка довго хворіла. Як ви бачите, повен стакан корінців. В Августина виріс саме завдяки цій системі. Надію, що і Карибська мрія теж відновиться, наростить корінці, і я її посаджу в посадку. Можливо, навіть і в новомодну красивезну посадку з великою корою та живим мохом. Що ж, побачимо. В будь-якому разі, що б не сталося з рослиною, про все розповім та покажу на каналі. Всім дякую за увагу!